Я дякую, що ви з нами залишаєтеся. На телеканалі Київ продовжується програма «Громадська приймальня». Третій блок. Сьогодні вівторок, вісімнадцяте листопада. Для всіх вас майстер-клас гончарства. Ну, я ні для кого не відкрию таємницю, що гончарство – це виготовлення керамічних виробів з гончарної глини, посуду, кахлів, іграшок, прикрас, сувенірів тощо. Давнє ремесло багатьох народів світу, в тому числі українське ремесло, господарська діяльність та мистецтво, культура українців. Ми за мить, шановні глядачі, для всіх вас запропонуємо невеличкий майстер-клас. Будьте з нами. Віктор Чорний, гончар у нас у студії, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прямий ефір, тому, будь ласка, ви такі сьогодні активні, я вам за це дуже дякую. Тому, будь ласка, телефонуйте, ми будемо, я буду говорити, Віктор буде робити, бо він вже почав працювати з глиною, він не може без глини, і це нормальна історія.
Доброго дня, да.
Я рада вас бачити вдруге, правда?
Доброго дня.
І ви вже одразу починаєте працювати, Вікторе, так?
Ну, зараз, да, сразу я, тому що без глини я не можу, а треба глину трошки оживити, щоб зробити якийсь вироб.
Не можете взагалі, так? Давайте. А ми ще зараз дізнаємося, скільки в нас часу, щоб ми реально розуміли, скільки всього ми встигнемо зробити.
І...
Так, минулого разу ми робили коника на добро в Україні, правда?
Так, так.
Такий симпатяшка вийшов, а той, що мені подарували, він на гідному місці, його видно постійно, він хоч маленький, але видно. А сьогодні ви вже прийшли, я так розумію, що вже готуєтеся до дві тисячі п'ятнадцятого, да?
Ну, а я же вже готовий.
Я не знаю, це можна якось ближче показати? Це в нас коза і баранчик. Зустрілися на місточку коза і баранчик, і ніхто не хоче нікому дорогою поступатися. І тут баранчик, як справжній чоловік, каже, та йди вже, коза, і пішла собі коза, видно, не видно, але це ж з глини вже...
Все глина, да. Оця глина, що я зараз працюю.
Угу. Це з цього зроблено, так?
От. Е, да, е, потім е, з- зробив її,
О, ось видно, так.
потім випалив.
Ось хлопчик, ось дівчинка.
І другий раз теж, і другий раз теж випалив вже на молоці. А потім вже покрив золотом, щоб він такий блеск е, даю вже.
Клас. О, бачите, до парочки. Ну, ви вже зрозуміли, у кого в будинку від сьогодні буде стояти цей коза, коза і баран. Я думаю, що чоловік мені в прямому ефірі не відмовить, так? Та натяк зрозуміли, не зрозуміли, то це вже не важливо. Так, <laughs> а, що сьогодні будемо робити?
Сьогодні ми кавову чашечку зробимо. От, я думаю, от таку ми зараз зробимо.
Покажіть, що будемо.
Е, Без гончарного кругу, з, з тими.
Оце для мене взагалі завжди, взагалі якась таємниця, як без гончарного кола, це такі можна робити речі.
Наші предки робили всі, е, саме перше гончарство пішло з форми.
От, робили е, гончари, е, майстра, е, брали глину, розмачували, от, ложили на каменюку.
Угу.
Каменюка приймала, ну, то есть, е, глина приймала е, форму каменюки, потім висихала і по, получалось блюдо отаке.
Клас. Давайте я буду показувати, да?
Ось, да, ось, е, дивіться, я взяв, я взяв.
Клас. Ну, а це на гончарному колі чи це руками?
Ні, це на гончарному е, колу.
Це на гончарному.
Е, Ось я взяв дезодорант, такий тю- тюбик з дезодоранту. От. Бачите, е, дивіться, як просто можна зробити. Ну, е, перед цим, як все робити, треба е, глину оживити, от, підготовити, підготовити.
У вас рима вийшла. Перед тим, як все робити, треба глину оживити. М?
Е, Ну, а я ж.
Правильно.
От, е, отака пробочка.
Так.
От, з пляшечки.
О.
Оце я так раз вже зробив донышко. Бачите, на- натиснув отаку пробочку, вже у мене вийшло.
Це як е, пельменчики робимо так, вирізаємо іноді, схоже.
Все, все ж- жінки можуть. У мене тут іще є
Пельменчиків немає, але маю варенички он два. З глини, правда? Клас, дивіться.
такі.
Дуже красивий човник такий вийшов. Клас. Так.
От. Ну і щоб зняти, зняти, я ось ж е, зняв трошки, е, трошки водички треба додати, щоб е, на пластику, на пластику, щоб глина скользила тако.
Так, тепер що? Зняли.
От.
Так. У нас десь дев'ять хвилиночок, але ми встигнемо, я думаю.
Дев'ять.
Да.
За дев'ять ми повинні попробувати. Потім, що ми беремо? Потім ми беремо глину, от, і робимо таку просто ковбаску, таку розтягуємо, розтягуємо ковбаскою глину.
Так.
От. Десь на оцю от форму, щоб, щоб, да, щоб її оббігти цю форму.
Угу. По ширині, так? Так.
От тако ми робимо.
Слухайте, глина – це супер.
От. Потім знімаємо обратно десь.
Знову, да?
Знову, знову знімаємо.
Так.
Знову знімаємо. Є т- такі е, или леска, или же струна.
А, тоді легше буде, так, якщо отак провести?
Такі,
Ага, я розумію.
да, от набагато, набагато е, е, легше.
Так, так. Пакет віддайте сюди, бо ви закриваєте всю красу, яку робите. А він ще вам потрібен?
Який пакет?
Ні, ви приберіть його, він перекриває все, що ви робите.
Ні, то я ж е, я зрозумів. Е,
Просто його збоку, збоку покладіть, да, а потім ми його повернемо, якщо вам треба буде, так. Так.
От так от ми робимо.
Так.
Потім оцей пакет знову ми на форму.
А, знову пакет треба.
А для чого?
Так.
Мочимо от, водичкою, так.
Води, водичка пішла.
От, і отак от глину, отак, отак форму, отак форму ми обкручуємо.
А. Угу. Угу. Ви крутіть, я ще покажу ваші роботи.
Лишнє, лишнє убираємо.
Дивіться, як теж гончарні вироби, кухлики. О, тут ще ракушки, ракушки, равлики воно. Це ж теж на гончарному колі, правда?
Ні.
Це рука просто клас.
Це да.
І це?
І це.
Угу.
Я люблю нестандартні форми.
Здорово.
Із-за цього така і рибка.
Угу.
Оце мені кажуть, це такий, говорить, у вас подсвечник, чи що це ви, говорить, зробили? Я робив виставку, так, виробив виставку.
Оце так? Угу.
А я кажу, для чого? Говорю, це ж солянка, і перчику туди можна. Говорю, це ж на кухоньки жіночка поставила і все.
Класно. Да, красиво може бути, правда, да.
Для чого два, якщо можна в одному?
О, що я знайшла? Ще один баранчик. Так, а тут, тут приховане було. Черепашка. Так. Качечка. І хто ще тут сховався? Ой, бозі, це що таке? Це дуже схоже на льодоко... з мультфільму.
З мультфільму.
О, льодовиковий період. Це білка.
Ну, може, ні-ні-ні, це криса.
Ні. О, Господи, дуже схоже. Повертайся на місце, подружку. Слухайте, ну такі сувенірні речі класні. А це ж теж так от руками все, да?
Це все руками, так. Да.
Боже, який баранчик. Тут ще щось він тримає. А, він квіточку тримає.
Так.
Він квіточку тримає. Боже. Клас. Ну, тут вже порозставляла собі. Качечку, качечку. О, слухайте, таке важке. Бувають більш легкі вироби, а тут.
То вже стінка там товще, а там тоньше.
Угу.
Мені кажуть, а що це, говорить, разна глина? Ні. Просто є роботи, які дуже тонка стінка. Ось ви можете подивитися. Ось тонесенька, тонесенька.
Це тоненько, так?
Це теж вручну.
А, все легенько, так.
Тонесенька, вона легесенька. Дуже, ну, я зробив для кави.
Ось тут символи, я дивлюся всюди. Це... А, це ж ваші ініціали, так?
Так, це мої.
Клас. Дуже здорово. Легко цьому навчитися? Ну, реально, в принципі, якщо людина ніколи не торкалась глини, можете навчити? Чи важкувато буде?
Я думаю, щоб це бажання було.
Бажання.
Зараз я в Боярці в п'ятій школі якби веду урок гончарства, дітки, перший, другий, третій клас.
М, угу.
І ви знаєте, е, другий клас уже дітки, не всі. От, ну, дуже багато, що да, у них вже виходить, перший теж виходить.
Виходить в них, так?
Отак, дивіться, я вже зробив, от, якби заготовочку таку.
Так.
От. Потім отак от беру, поводив, поводив. А ну, бачите, слизьке таке. О.
Слизькеньке, бачу, так.
У мене вже донышко готова.
Ага.
Донышко готова. Заготовочку я вже зробив.
А ви нагадайте, де ви глину берете?
Що що?
Глину де берете?
А глину я беру в Трипіллі.
О!
Це трипільська лічебна глина.
Клас.
В Боярці є.
Угу. А ви зробили ручечку заздалегідь, так я бачу?
Оце ру- да, так.
Наш, нашу, так. Угу.
Зробив ручечку.
Угу.
Уже її приклеїв. О, щоб сюди.
Угу.
Раніше наші предки ручки для чого робили? Не для того, щоб туди пальці или удобно було.
Щоб тримати, так?
Ні. Коли, коли людина, коли е, випили ви там е, каву, чи чай, чи е, узвар, і ви взяли, перевернули і по- повісили, щоб на сонце воно висихало.
Ну, я питаю, не для того, щоб тримати, так? Так. А, це вже зрозуміло. Просто підвісити, я зрозуміла.
Отак, да.
Ага.
Е, на цих, е, бачили, е, е, горшики,
Та, і вони ж так всі стоять, перегорнуті.
всі.
Угу.
І всі е, е, висять там глечики,
Угу. Угу. На парканчиках віш...
на парканчиках.
вішали, та, щоб воно підсихало.
Оце сушили. Оце сушили. Це не є то, що там лопнуте, як декор.
А.
Ні, це раніше люди так сушили. Чого? Тому що трошки протікало.
Угу.
От, е, може, якщо довго стоїть молоко, то може десь там іспарення йде таке. От, то сушили глину, тому що е, я випалюю в печі тисячу сто градусів.
Ну, ви казали минулого разу. Ну, то це ж не зараз не фінальна стадія, ще треба буде випалювати, так, це все?
От. Ну, а як же? Оце ми тільки зробили заготовку.
Щоб воно висохло. Три хвилини, три хвилини. Угу.
От, оце тільки ми зробили заготовку.
Угу. Угу. Можна витягувати?
Зараз, да, ми можемо витягнути. От, зараз ми витягуємо.
Так. Ну, тут треба обережно витягувати, щоб воно ж не пошкодило, вже форму зробили.
Витягуємо. Як? Ну, отак, раз.
А, все просто.
Дуже просто. Все дуже просто.
А ось для чого був цей все-таки пакет, який так дратував мого режисера.
Отак.
Він нам знадобився все-таки. Так, доробили.
І потім, і потім ми перевертаємо, щоб края, края, щоб края були
Перегорнули. Так.
Угу.
Ровніше, теж так же робимо. От, і все, у нас вже чаші. І оставляємо сушити.
Угу. Щоб воно підсохло. А як ви зробили отут так красивенько? Це теж яким
А потім, е, потім е, карябаєш, і оці всі візеруночки, символіки, слав- слав'янські знаки, оце трипільські знаки.
символіку цю всю можна зробити, да? А я бачу, бачу, безкінечність сюди, кола. Угу.
Е, ну, такої форми, оце, е, бачите, вона.
Угу.
е, А я хочу от зараз серце, знаєте. От. То що я роблю? Дивіться, ми отако раз, і у нас виходить, ми форму міняємо, от, і у нас виходить отут сердечко.
Клас. Та покажіть же. Ага, клас.
От, отут сердечко, бачите, у нас як виходить, виходить сразу сердечко.
Я бачу.
І оце отак її оставляємо. От, воно висихає. І у вас єдина така чашечка для кави. Потім випалюємо в печі.
Слухайте, класно. Угу.
Потім
А скільки воно там часу має стояти в печі? Випалювати?
в печі. В печі м, у мене така піч, що виходить на, темпера... на режим температури тисяча сто градусів за вісім часов.
Угу.
вісім дев'ять, да, вісім, вісім годин.
Вісім годин. Ну так, не, не, не дуже швидко.
Ні, вісім, дев'ять, десять годин.
Не дуже. І потім одразу можна пити каву. Ну, в принципі.
Да? Так.
А візерунки робите?
Оце вона отака, от дивіться, оце вона отака виходить з печі.
Печі, так.
Отака виходить з печі.
Угу.
От. А потім вже готова. Тобто е, зараз там можна тут накарябати, от, е, візеруночки такі, от, наробити.
Угу, угу. Ну, я бачу, бачу. Угу.
Хай тільки трохи підсохне і все. От. Е, виходить з печі отака, а потім другий вже е, момент такої роботи, значить, я роблю, е, другий, випалюю на молоці, як наші предки.
Угу. На молоці.
Да. Э, Вся керамика, оце у вас може, э, это глазурь, сверху покрытая, она зажата.
Угу. Глазурь.
Я цього не люблю. Я люблю, потому що глина несе енергетику, вот, і всегда положительно, понимаете? Глина. <laughs>
Позитивну енергетику. Та й ви сам такі, що несете позитивну енергетику. Ну що, баранчики, козочки, ви знаєте, де ви сьогодні вже будете ночувати.
Дякую. Ну,
Так, до зустрічі. Обов'язково побачимося. Може, ви щось там до Нового року ще запропонуєте. Я вам нагадаю, шановні глядачі, що сьогодні гостем у третьому блоці був Віктор Чорний. Гончар. Не кажу вам до побачення о п'ятнадцятій п'ятнадцять, одразу після новини новин спорту на телеканалі Київ, програма «Громадська приймальня» у розрізі «Депутатська приймальня». У нас у студії буде Тетяна Меліхова. Ми будемо говорити про її діяльність як депутата Київської міської ради. Будьте з нами, не перемикайте. Побачимось.